Всім привіт! Ви знаходитесь на нашому маленькому чистенькому сімейному каналі HREBINETS. І як бачите, знову інша локація. Не міняється лише те, що я, як завжди, сиджу на камені і шукаю місце, де можна записати відео, щоб звук був кращий, щоб було тихіше. Хоча, сумнівне рішення знімати біля автомобільної дороги, але в принципі в таборі іще більш шумно. Як ви вже можете зрозуміти по зміні локації, ми вже знаходимося у міжнародному таборі біженців в Роде. Привезли нас сюди в середу по полудню. Очевидно, що пройти реєстрацію в поліції в середу ми не встигли, тому повечеряли і спали ми у зоні прийому новоприбулих. В принципі, там двоярусні ліжка, спати можна, годували нормально, тому жодних проблем не було. Уже в четвер вранці нас повезли на реєстрацію в поліцію. На все про все пішло десь близько 2 годин. Ми заповнили одну паперову анкету, де вказали всі свої дані, звідки ми приїхали, через які країни їхали, коли виїхали з України і тому подібне. Також заповнили уже у відділку поліції другу анкету на планшеті, де теж вказали там певні дані, чи там були ми свідками військових злочинів, чи самі вчинювали злочини і так далі. Потім нас фотографували, відкатали і десь за півгодинки-годинку видали уже помаранчеві посвідчення. Це посвідчення людей, які шукають притулку у Норвегії. Потім, якщо міграційна служба затвердить наші справи, ми їх замінимо на сині посвідчення, які дадуть нам можливість проживати тут рік. Що стосується співбесіди із поліцією, під час реєстрації поліцейські декому задавали якісь додаткові запитання, вони через перекладача там пояснювали. Ну, це, наприклад, дехто мав довести, що на момент початку війни вони перебували на території України, оскільки в них були свіжі закордонні паспорти, видані після 2022 року. До мене жодних питань не було, але, як нам уже потім сказали в таборі, що поліція, в принципі, може викликати на додаткове інтерв'ю будь-коли, поки ми тут перебуваємо. Після того, як ми отримали наші помаранчеві картки, нас вже відправили до самого табору і поселили у намет. Ми мешкаємо у наметі Н. Наметів дуже багато, всі в алфавітному порядку. Ну, в принципі, умови нормальні. Звісно, тисячі людей, всі живуть в одному приміщенні, всі ходять туди-сюди, шумно і так далі. Ну, саме тому я і не знімаю зараз на території табору, а знайшов собі місце тут біля невеличкого ліску і сиджу на камінюці. Так от, ну, люди постійно ходять, постійний двіж, всі говорять, багато людей з різних країн і тому подібне. Що по умовах? Ну, жити можна, спати можна, годують тричі на день. Я, якщо чесно, не дуже розумію тих, хто говорить, що табір в Роде – це там Содом, Гомора, умови погані, жити неможливо. Та, як на мене, умови нормальні. Звісно, В Мутаку було краще, бо там була окрема кімната, тут все загальне, але, як на мене, то цілком прийнятно. Після заселення ми першим ділом пішли на флюорографію, зробили знімок. Це можна записатися на ресепшені і пройти буквально за кілька хвилин. Ну, ми чекали хвилин десь із 10. Медики працюють із 8 до 15:30, здається. Потім ще в перший день ми відвідали юриста у Карітасі. Він нам розповів про саму процедуру, як це все буде відбуватися, про наші права, обов'язки, ну там і тому подібне. Потім ми ще в цей же день потрапили на екскурсію по табору. Там нам показали, що де знаходиться, які є розваги в таборі, чим ми можемо займатися, які правила проживання, ну і тому подібне. Сама екскурсія зайняла десь трошки більше години. Ну, якщо чесно, багато кого вона втомила, тому що це все на ногах, треба слухати. Але, в принципі, було цікаво дізнатися, як ми будемо жити найближчі від 3 до 21 дня. Щодо іншого, ну, туалети нормальні, душові нормальні, душова суміщена разом із туалетом. Я найбільш таке інтимне місце в таборі для вас підзняв. Можливо, якщо не забуду, вставлю тут замість своєї рожі, на яку вам дивитися вже може і не надто цікаво, подивитися ці кадри. Також ми вільно можемо виходити за територію табору, здавши перепустку. Потім, коли повертаємося по своїх документах, перепустку отримуємо назад. Бажано повертатися на територію табору до 23:00, хоча охорона, як нам сказали, працює цілодобово, тобто якщо ми навіть трохи запізнимося, то це нічого. Можна сходити у супермаркети, які знаходяться тут буквально метрів за 400 від табору. Можна сходити в центр комуни Роде, подивитися, можна також поїхати на приміських автобусах у найближчі міста. Для біженців з України зараз такі поїздки навіть є безкоштовними. Із мінусів, що можу сказати особисто для мене, це те, що немає такого менш-більш особистого простору, я більш інтроверт і хотів би, щоб він був. Ну, але це терпимо, тим більше, що цей табір це тимчасово. А також, що там досить таки скучно і немає чим зайнятися. Звісно, можна взяти якісь настільні ігри, можна взяти пазли, можна піти пограти в баскетбол, можна пограти у настільний теніс, можна подивитися телевізор, мультики показують норвезькою мовою. Також можна сходити, коли представники Червоного Хреста ведуть заняття з норвезької, можна сходити вже трохи повчити мову. Є ігрова кімната для дітей. В таборі, в принципі, можна і фотографувати, і знімати. Головне, нам сказали, щоб інші люди не особливо потрапляли в кадр, тому я десь і не знімаю зараз майже нічого у таборі, бо, як ви розумієте, дуже рідко випадають можливості, що там вільні коридори, вільні місця, щоб можна було щось підзняти і ніхто не потрапив в кадр. Можливо, сьогодні щось підзніму, коли в їдальні будуть давати їжу. Тоді всі там і табір майже вільний, будуть вільні коридори. Ну, але це ще буде видно. Що ж, на цьому буду завершувати це коротеньке відео, бо трошки вже Болить рука так тримати камеру. Коли буде якась інша інформація по другому етапу, коли ми їдемо, куди ми їдемо, де ми їдемо, як ми їдемо, також зніму відео, буду про це розповідати. А ви були на нашому маленькому чистенькому сімейному каналі HREBINETS. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте питання, якщо вас щось цікавить про перебування у таборі в Роде. Якщо буду мати таку інформацію, то відповім. Якщо не матиму, то можу, в принципі, запитати тут у когось із адміністрації. Бувайте, всім миру, всім добра.